Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про наших друзів, диких тварин. Вони живуть у лісі, на полях, у горах і мають свої домівки. Чому дикі тварини такі важливі? Уявіть собі, діти, що кожна тваринка у природі як пазл у великій картинці, яку ми називаємо природою. Якщо зникне хоча б одна тварина, картинка стане неповною. Тварини допомагають природі бути красивою і здоровою. Наприклад, пташки розсівають, а бджоли допомагають квітам перетворюватися на фрукти. Що загрожує диким тваринам? Іноді люди хочуть зрубити багато дерев та забруднити річки, і це шкодить домівкам диких тварин. Якщо знищувати ліси та річки, тваринки не матимуть де жити і що їсти. А як ми можемо допомогти диким тваринам? Наприклад, коли ми відвідуємо ліс, не залишаємо там сміття. Це все збереже чистоту в домі тварин. А що ми отримаємо, коли дбаємо про тварин? Коли ми бережно відносимось до тварин, вони радують нас своїм співом, красою і допомагають природі залишатися живою. Ось бачите, діти, чому важливо берегти диких тварин. Вони наші маленькі друзі, які створюють природу красивою та живою. Пам'ятайте, що кожен з вас може бути справжнім другом для диких тварин. До побачення!